I can't get you out of my mind.
Про себе не буду дуже багато розповідати, а, але ж продовжу все ж таки думку Семена Яковлевича з приводу того, що ми маємо такий свій ікігай. Ми справді займаємося свою, своєю улюбленою справою. І скажіть, що це справді клас, да? Коли ти робиш, ну, працюєш, а, а, але ти насолоджуєшся життям. І е, це не робота, це твоя місія. Наша місія – доносити до наших клієнтів, пацієнтів, як зробити шкіру голови та волосся здоровим, як бути здоровим, в принципі. Так? Тому ми постійно навчаємось. Ви знаєте, що наша команда ORising, ми і вам, вам е, завжди раді ділитися з вами е, своїми знаннями. І самі е, постійно навчаємося е, і, як то кажуть, не зупиняємося в своєму напрямку. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїми кейсами, напрацюваннями. І дуже вони будуть цікаві. Так. Всі, всі вже знають, що ORising – це класний бренд трихологічний, який насправді допомагає в вирішенні великій кількості патологій, які пов'язані з здоров'ям шкіри голови та волосся. І ми, як то кажуть, з кожним роком все більше в цьому убіждаємося. Деякі слова українські я забуваю, <laughs> вибачайте. І так, розказую вам, що я мала змогу наблюдати і який кейс у нас був і позитивний. Що саме цікаве, це перше, це приклад маскування ліхенпляну піляріс при себорейному дерматиті. До мене звернулася жінка сорока двох років, яка спостерігалася у лікаря-дерматолога. То ви ж розумієте, що, звісно, я не шукала ніяких інших захворювань, крім себорейного дерматиту. Тобто вона прийшла до мене і каже, в мене себорейний дерматит, я маю діагноз, і е, я хочу зняти запальний процес, я маю зуд на шкірі голови, от хочу, щоб мені було краще е, з шкіри голови, та трішки прискорити ріст волосся та е, зволожити довжину. Ну і, звісно, як завжди, е, крім, е, крім цього скарги, крім, е, крім запалення та зуду, е, це була болісність шкіри голови, триходінія. Ну, але вона була іноді. Ну, ви знаєте, що цей симптом часто зустрічається після ковід, тому то ми так, ну окей, да, ну, буває, да, то нервові впливи також е, те, те, такий симптом може бути. І, і дивіться на картинку, ну, немає такого розширення поділу, немає такого прямо якогось запалення. Да?
Що ми мали з анамнезу? Опять звертають увагу на поділ. Це була класична трихоскопічна картина себорейного дерматиту. Тобто це були легкі лусочки, які гарно знімалися. Але що, що насторожило в цій ситуації, це було еритема, тобто почервоніння по центральному поділу, яке не зникло після другої процедури. Але ми знаємо, що з ORising після другої процедури всі запальні процеси і лущення уходить. Тобто, якщо ви бачите, що ваш клієнт, пацієнт прийшов після другої процедури, він гарно виконував ваші рекомендації по домашньому догляду, і в нього залишається лущення чи почервоніння, то ви маєте, як ви кажете, вже собі думати про якісь додаткові патології шкіри голови. Ще, де саме цей невеликий відрізок був саме на маківці. І е, буквально де, декілька е, пучкоподібних фолікулярних юнітів ми мали. І опять же, дивіться ці фотографії, розширення поділу. Ну, ви бачите, ну, воно таке не кидається в очі. Скажіть, що... Да. Так, це трихоскопічна картина при двохсоткратному е, збільшенні. Е, і це вже фотографія другої процедури. Клієнт е, вправне нанесення препаратів ORising проти лупи. І, звісно, якщо ми вже пару неділь наносимо лосьйон проти лупи і пілінг, то таких проявів в нас вже не було. Далі, зліва, дивіться, поширення поділу. Це вже так на трихоскопі знайшли. Ну, тут вже видно. І бачите, який все-таки запальний процес є. І ось як виглядає фолікулярний юніт з скопиченням. Я вже вам сказала, що ми зробили декілька процедур ORising проти лупи і рекомендували домашній догляд. Але все ж таки періодично клієнт казав про те, що в нього є болючість шкіри голови. Тобто ми знову вернулися до того питання, що це все ж таки, мабуть, фолікулярний плоский лишай. Та все-таки мною було рекомендовано зробити скринінг на гепатити та зробити біопсію шкіри голови для того, щоб вона мала вже, як то кажуть, підтверджений діагноз. Наша історія, яка була, біопсія шкіри голови була проведена не одразу, вона ще зробила декілька процедур пі ар пі терапії. І дивіться, вже ми бачимо, що то такі еритематозні очаги рубцювання шкіри.
Після біопсії вже був підтверджений той діагноз, і ці очаги були по всій шкірі голови. Звісно, що був призначений лікуючим лікарем медичний протокол лікування ліхен планопіляріс і відмінені препарати ORising. І далі розкажу, що через деякий час клієнт звертається до мене і каже, що мені дуже некомфортно, ну, зробіть вже мені, будь ласка, ту процедуру, я знаю, що мені з нею було набагато комфортніше, і давайте хоч все-таки хоч якийсь шампунь. І ми, як то кажуть, в ничку від того лікуючого лікаря робимо ту процедуру і все-таки додаємо шампунь ORising. І вона каже, ну супер, мені легше, ну от прям легше. І приходить на консультацію до свого лікуючого лікаря, і він подивився, і що він сказав? Так і да, ну ORising працює. І е, саме цікаве, що це не, пер, не перший мій клієнт з такою патологією. Лабораторія ORising, препарати лабораторії ORising допомагають зменшити запальні процеси та надлишкове лущення, тобто грибковий ріст на шкірі голови. Так що ви можете брати на замітку і допомагати своїм клієнтам, пацієнтам, хто ще не робив такі процедури. І представляєте, вже рік після року лікування кортикостероїдами вже нарешті вона має, як то сказати, <laughs> ремісію, я забула слово. Ремісійний, вже вона в ремісійному стані. Але все одно, бачите, невеликий запальний процес є. Ну, то важко казати. Тут в неї просто окрашування, вона освітлила волосся. У лікувальних протоколах при себорейному дерматиті та при патології ліхен пілярис ми використовуємо протигрибкові препарати, ви можете подивитися, всі їх знають, і препарати Кальм, заспокійлива лінійка. Наступне хочу вам нагадати, що препарати лабораторії ORising дуже гарно працюють на дитячій шкірі голови. Якщо ви ще не пробували, то рекомендую вам, для чого ми це робимо. Ми обираємо, пам'ятаєте, є в дітей такі кірки на шкірі голови, гнейс вони називаються, себорейні кірки, так, вірно. В простонароді називають леп. <laughs> І ось протокол, як він виглядає. Що ми маємо знати? Для дитячої шкіри голови ми просто часу витримуємо на шкірі голови та беремо меншу кількість препаратів.
І нагадую, що ORising – це найбезпечніший бренд, тому ми можемо рекомендувати даже навіть діткам. В мене дуже багато дитячих кейсів, ви можете подивитися на каналі в Ютубі ORising Ukraine, там є повна процедура. З двох з половиною років, в мене, з моєї практики, з двох з половиною років я роблю ці процедури і вже маю, ну, мені важко посчитати, ну, порахувати, ну, десь біля шести, може, процедур таких, бо не всі розуміють, родителі, батьки, да, що дитині потрібно допомогти. Тому що з-за цього лепу в них буває, що дуже погано росте волосся. А звісно, однієї процедури ORising вистачає. І важливо додому давати дитячий шампунь від бренду ORising. Хто з ним не знайом, зверніть на нього увагу. Он Жанна Никітіна, вона біохімік, вона вам може підтвердити, що там дуже безпечні пари, найбезпечніші. І це справді найкращий шампунь, який ви можете обрати для дитячої шкіри голови з першого дня народження до шести років. І саме цікаве, що, з чим я хотіла з вами поділитися, це коучингові техніки в роботі трихолога-реабілітолога. Це питання, які допомагають клієнту знайти відповідь на свій запит самостійно. Коли людина сама відповідає на своє запитання, рівень відповідальності вона бере на себе та не ставить під сумнів цю відповідь. Відповідне і рішення також у кожного клієнта є своє, яке максимально ефективно та легко досягається завдяки своєму вибору рішення. Також, якщо ви не практикували такі запитання, ну от зверніть увагу на коучингові техніки. Якщо у вас будуть додаткові запитання, ви можете мені писати, я з задоволенням вам розповім ще більше. Як звучать ці запитання? Як ви вважаєте, що могло б вам допомогти в вирішенні вашого запиту? Чи пробували щось для вирішення цієї проблеми? Чи отримали позитивний результат? Як це було? Що ви готові робити для досягнення своєї мети? Наприклад, зупинити випадіння волосся, відростити довге волосся, відновити здоров'я шкіри. Як довго ви це робитимете і які інструменти оберете? І якщо зіб'єтесь зі шляху, хто вам зможе допомогти? І ці запитання, знаєте, як допомагають клієнту скласти в своєму моз-, мозку план дій, той, який він зможе виконувати, той, який буде комфортний для нього. Тому що ми іноді, знаєте, як починаємо, так, оце, оце, щас я тебе, тобі допоможу, да? <laughs> Знаєте, як всі <laughs> часто кажуть. Але коли клієнт, ну, інтуїтивно, він знає свою проблему, він знає, як собі допомогти. Але ви, як спеціаліст, ви можете його направити. І е, я знаю, що ви дуже круті, <laughs> і у вас все вийде, тому Дякую за увагу, підписуйтесь та слідкуйте за новинами. До нових зустрічей!
I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night.